Місяченько, парубок, зіронька моргає, манить мене стежечка, втоптана за гаєм.
Щось хватануло.
Манить вишня тихая, кличе яворина, там мені зустрілася молода дівчина. Манить вишня тихая, кличе яворина, там мені зустрілася молода дівчина.
Опа, давай, давай.
Знову спішу я до гаю, бо тебе щиро кохаю, зацілую знову тебе я.
Опа. Хороша така, кіло 200, кіло 300, може, полторашку.
Ніжно до себе подарую.
Що, видно вам,
зорі всі з неба, і розквітне знов душа моя.
Опа. Опа.
Пригорну, ніжно до себе подарую, зорі всі з неба, і розквітне Душа моя.
Та така хороша, кіло 300.
Там мені зустрілася, глянула привітно, і у мене серденько від цього розквітло.
Арбузик, бачите?
Ромашками струнами заграло, дівчину русалоньку ніжно покохало. Зацвіло ромашками, струнами заграло, Дівчину русалоньку ніжно покохало.
Вот так, подписчики. Хорошенька.